Ягоди дають легенький кислий присмак. А ось і лушпайка. Де тут фрукти, їх майже не помітно. Каша вийшла дуже ріденька. Ось так виглядає вівсяна каша з чорницею. Ну, пахне ваніллю. Ягоди не відчуваю. Всім привіт, друзі! Сьогодні знову дегустації і, напевно, це буде останнє відео на каналі, тому що у нас могилізація і найбільше не вистачає штурмовиків і піхоти, тому шанси мої отримати якесь більш-менш спокійне місце мінімальні. Ну і не виключено, що до цього часу я, мабуть, і сам вирішу самовипилятись. Але, як би то не було, відео повинно вийти цікавим, тому що сьогодні на огляді вівсяні каші швидкого приготування фірми AXA. Це солодкі каші. Вперше вівсяні каші швидкого приготування спробував у датському сухпаї. Відео можете побачити ось тут, десь тут. Ну, а у мене аж 9 різновидів. Це дуже багато, тому сподіваюся, що буде цікаво і відео затягне хвилин на 20. Але сподіваюся, що воно того варте. Отже, які у нас тут смаки? Це каші з журавлиною, з вершками та брусницею, з яблуком і корицею, з лісовим горіхом, карамеллю та вершками, з манго та ананасом, з абрикосом, з чорницею або лохиною, це схожі види, з полуницею з вершками та з дикими ягодами з вершками. Цікавий асортимент. Подивився, складники натуральні. Можна зараз поглянути. Тут все просто. Пластівці вівсяні, цукор, шматочки сублімованих там ягід або фруктів, молоко сухе або вершки, сіль та ароматизатори. Цікаво, що зі зворотнього боку пачки виглядають однаково, хіба що за винятком зі смаком чорниці, з чорницями. Там інструкція намальована золотими фарбами. Ну а розпочинаю з вівсяної каші "AXA" з журавлиною. Вага 40 грам, коштує 15 гривень 20 копійок.
До речі, ціна у цих каш, як не дивно, різна, залежно від різновиду. Склад я вже показував, інструкція намальована, дрібненька, але є. Готується 3-5 хвилин, потрібно залити окропом 100 мл. Ну, я думаю, що буду заварювати в чашці. Дивіться, знайшов прикол. Спочатку думав, що ці вівсяні каші однакові, тому що от з журавлиною і з брусницею ягоди намальовані однакові. Дивіться, просто вони віддзеркалені. Але погуглив, насправді це різні ягоди, хоч і схожі. Напевно, треба підзняти, відривається легко. Правда, висипається з трудом. Видно шматочки ягід. Вже добре. Пахне ваніліном. Приготував, як бачимо, видно багато журавлини, але якщо перемішати, то вона йде на дно і її вже не так помітно. Аромату якогось майже не відчувається. Якщо принюхатись, можна помітити запах ванілі, такий слабенький. А от журавлина, ну, треба, мабуть, було додавати журавлиний ароматизатор. Каша така дрібненька, пластівці, видно, що гарні. Як це сказати? Лушпайок поки що не було помітно, що плюс. А от смак каші нейтральний. Чомусь вона, ну, не солодка. Лише трошечки-трошечки відчувається, що тут був цукор. Каша ріденька, але за рахунок того, що це овес, то він дає трошки гущі такого слизу. Ягоди. Зараз спробую з ягодами.
Ягоди дають легенький кислий присмак. Тому можу сказати, що в принципі поєднання непогане на 4, але аромату журавлини не відчувається. Солодкість ледве помітна, тому лише 4. Але їсти можна. Наступна на огляді вівсяна каша з брусницею та вершками. Правда, на упаковці написано в іншій послідовності з вершками та брусницею. Але ягоди такі самі, як і в різновиді з журавлиною. Склад ідентичний, акцентувати увагу на ньому немає сенсу, він простий, це пластівці вівсяні, цукор, вершки сухі, брусниця сублімована, сіль кухонна, ароматизатор, ваніль. Ну і, мабуть, не буду показувати процес приготування і як вони виглядають в сухому вигляді, щоб зекономити час на перегляді. Ягоди брусниці тут, на відміну від журавлини, цілі. Вони менше, проте в цій каші вони цілі. Каша з брусницею та вершками. Помітно, що тут є молоко. Хоча густину і таку забарвленість мутну додають і самі вівсяні пластівці. І що цікаво, як бачимо, ягідок тут не дуже-то багато, проте вони є і це вже добре. Пробую на смак. Каша, звичайно, вже більш солодка, тому що додав менше води. Але все одно я б не назвав її солодкою. Скажімо, відчувається солодкість, солі взагалі непомітно. Аромат пахне ваніллю. А ягоди дуже кислі. Ягоди дуже кислі. Ну, цей різновид мені сподобався менше. Хоча він і схожий на попередній, але можу поставити лише 3. Тому що ягід менше, ягоди кисліші.
Ну і загалом воно не настільки прикольне. Наступна каша швидкого приготування вівсяна з яблуком та корицею. Коштує вона 11 гривень 30 копійок. Це найдешевше. Не знаю, можливо, наступні будуть ще дешевшими, чи в таку ціну, але в порівнянні з двома попередниками, то це найменша ціна. Склад простий, звичайний, пластівці вівсяні, цукор, шматочки сушених яблук, правда, аж 6%, молоко сухе незбиране, сіль кухонна, кориця мелена 0,2%, ароматизатор ваніль. Все-таки вирішив підзняти і показати, як воно виглядає. Насправді, шматочки сушених яблук. Відчувається аромат кориці, але такий не дуже то сильний. Але от сухого молока, ну, тут не видно. Вівсяна каша з яблуком та корицею приготувалась. Як бачимо, яблука розварились, збільшились в об'ємі. Пробую. Яблука смачні, солодкуваті. Аромат якийсь. Ну, помітний легкий аромат кориці, але такий легенький. Каша, звичайна, пріснувата, ледве-ледве солодкувата. Тобто я б не назвав це солодким. Вівсяна каша не солодка, а солодкувата. А це що таке? А ось і лушпайка. А я казав, що тут лушпайок нема. Ну що ж, поганенько. Крім того, тут трапляються перетинки з яблук. Вони жорсткі і є ще шкірка з яблук. Тому, на жаль, оцінка цій страві лише 2. Тому що треба випльовувати, це дуже неприємно. Слабкий аромат, невелика солодкість, тобто, ну, це суттєвий мінус.
Черговий різновид вівсяної каші швидкого приготування "AXA", на цей раз з лісовим горіхом, фундуком, карамеллю та вершками. Правда, у складі вказано, що тут карамелізований фундук. Коштує ця каша 16 гривень 70 копійок, тобто відноситься до найдорожчих каш цього бренду. Чому коштує дорожче інших різновидів, ну, важко сказати. Мабуть, тому що лісовий горіх і карамель. Висипав порошок з пачки. Ось так виглядають вівсяні пластівці з подрібненим карамелізованим горіхом. Запах. Ну, мені воно більше пахне ваніллю, а так аромат ледве-ледве вловимий. Ну, якщо принюхатись, то нагадує на аромат вафель з горіхом. Можливо, це так і пахне ліщина, я не знаю. Я ліщину їв дуже рідко в свіжому вигляді, хоча по дорозі на дачу якось знаходили. Там і ліщина в лісі росте, але її небагато. Тому мені важко сказати. Ну, можливо, це і є аромат такий ванільно-горіховий. Дуже схожий на аромат горіхових вафель. Каша вівсяна з лісовим горіхом, карамеллю та вершками вже приготувалась. Я навіть трошки поїв, просто був невдалий дубль. Але спробую ще раз, щоб описати перше враження, тому що воно таке дуже неоднозначне. По-перше, на вигляд, лісових горіхів тут майже не видно, хіба що якщо дуже-дуже придивитись. Тобто шматочки дуже маленькі і вони майже непомітні. Запах якийсь ванільний. Консистенція за рахунок того, що додав менше води, то вона така більш густіша. Ну, а ось видно шматочки горіхів, але вони майже непомітні. Ну, буду пробувати на смак. Горіхи дрібненькі-дрібненькі, але солодкуваті. Сама каша теж солодкувата, проте я б не назвав її солодкою. Поєднання горіхів з кашею робить її смачнішою. Тобто, якби ж це просто була каша з якимись фруктами чи з сухим молоком, то це було б не так цікаво. А тверді горіхи в поєднанні з м'якими пластівцями це додають контрасту.
Ну і фундук він смачний. Просмажений такий. Але аромат слабо виражений, якийсь ванільний. Ну, ось видно шматочки горіхів. Я б не сказав би, що це супер-пупер, але можна поставити 4.
One day later.
Другий день зйомок розпочнеться з вівсяної каші швидкого приготування "AXA" з манго та ананасом. Екзотичний смак. Ця пачка коштує 13 гривень 30 копійок за стандартну вагу 40 грам. Ми дивимось склад. Тут цікавий склад тим, що вівсяних пластівців аж 77%, а сублімованих фруктів 2,9%. Причому не вказано, що ананас і манго у змінній пропорції. І хоч я не збирався знімати сухі вівсяні пластівці, вирішив підзняти, тому що, ну, дивіться, де тут фрукти, їх майже непомітно. Ну, вон шматочок. Ось невеличкий. Тут навіть два шматочки. Вон шматочок. Ну, тобто їх важко тут помітити. Ну, ось, а це він, мабуть, і є. Ну, тобто фруктів тут майже не видно. І запах, ну, трошки пахне ваніллю і якийсь такий фруктовий аромат. Ледве-ледве вловимий. Тобто фруктів, ну, майже не видно і аромат слабенький. Ну, ось так виглядає каша вівсяна з манго та ананасом. Чесно, ну, трошечки пахне манго, а так ледве-ледве. Консистенція густа, оскільки додав мало води. Ну, каша майже не солодка. Ледве-ледве. Шматочки якісь є, але мені здається, що то яблука. Ну, вон. Ну, вам тут не видно. Ось. Шматок. Ну, схоже на яблуко. Ні. Ні, це не яблуко, це ананас. Але шматочки фруктів дуже-дуже дрібненькі.
Коротше, фруктів не відчувається, тому оцінка цій каші, на жаль, 2. Це просто не смачно, просто звичайна каша, що трошки пахне екзотичними фруктами. Вівсяна каша швидкого приготування "AXA" з абрикосом. Класичний такий фрукт, що росте в нашій місцевості. Зроблений насправді з кураги. Її тут аж 9%, так що повинно бути смачно. Коштує дешево 11 гривень 30 копійок. Ну, здається, які шматочки сушених фруктів тут є. Це вже плюс. Води додав небагато, але, як бачимо, каша вийшла дуже ріденька. Проте є шматочки кураги. Ну, буду пробувати. О, а це вже смачна каша. По-перше, вона солодка. По-друге, курага додає кисло, ну, солодко-кислий присмак. Ну, смачно. Так що цій каші, я думаю, можна поставити, ну, не знаю скільки. Ну, давайте поставлю 5. Вона гарна. Вівсяна каша швидкого приготування з чорницею. Тут упаковочка така золотава. Ну, золотава інструкція з приготування. Цікаво. Коштує 13 гривень 30 копійок. Ось так виглядає суміш, пахне чорницею. Правда, це ягідки зверху, а знизу там їх не так багато, але все одно добре. Ось як виглядає в процесі приготування. Ось так виглядає вівсяна каша з чорницею. Колір рожевий. Відеозйомка краще передає відтінок, ніж фотографія. Не знаю чому. Каша, на жаль, погано заварилась через те, що вода охолола і вже не укроп. Ну, нічого.
Вівсяні пластівці все одно приготувались. Вони звичайні. Каша, ну, майже не солодка. Ледве-ледве солодкувата. А от ягідки кисленькі. Проте ароматні. Відчувається аромат чорниці. Так що це смачно. Я думаю, можна поставити, ну, не 5, але 4 точно. Ну, а далі у нас вівсяна каша швидкого приготування з полуницею та вершками. Коштує вона аж 16 гривень 50 копійок. Цікаво, що у складі спочатку йдуть вершки сухі, а шматочки сублімованої полуниці вже далі. Ось такі пластівці з полуниці. Як бачимо, є спресовані шматочки ягід, і це добре. Хоча б видно, що вони тут є. Каша вже заварилась. Додав води менше, ніж зазвичай, то вона і виглядає густішою. Помітно, що тут є вершки. Аромат пахне ваніллю і легенький-легенький, ледве вловимий аромат полуниці. Пробую. Каша м'якенька, юшка, оця вона солодкувата, солодша, ніж у інших різновидів, ну, мабуть, тому що просто менш розбавив водою. Полуниця дає кислинку приємну. Плюс аромат ванільно-полуничний. Я думаю, що через це цьому різновиду каш можна поставити 5. Тобто полуниці з вершками ставлю 5. Це смачно. Рекомендую. Ну і закінчую сьогоднішній огляд. Вівсяна каша швидкого приготування з дикими ягодами та вершками. Правда, тут написано з вершками та лісовими ягодами.
Цікава упаковка, намальована чорниця, брусниця і ще щось, ожина. Дивимось, вівсяних пластівців тут аж 66,8%, тобто найменша кількість з усіх каш. Далі вершки сухі, суміш сублімованих ягід, брусниця, ожина, чорниця. Дивний перелік, тому що до лісових ягід належить і малина, і суниця. Ну, а тут такого нема. Коштує ця каша 16 гривень 50 копійок. Ну і буду пробувати. Ну, що можу сказати? Якісь ягоди є, але пахне ваніллю. Ну ось вівсяночка з лісовими ягодами і приготувалась. Вийшло дуже ріденько, хоча води налив небагато. Проте так краще видно, що тут є багато ягід. Чим пахне? Ну, пахне ваніллю. Ягоди не відчуваю. Його можна навіть пити. Дуже солодке. А ягоди, брусниця, вона кисла. Кисла і гірка. Каша, звичайна, хіба що вона погано запарилась. Юшка солоденька, приємна на смак. Ягоди, ну зараз спробую інші ягоди. Отут аж дві. Брусниця і ще щось. І чорниця, мабуть. Ну, з міксом ягід воно виходить смачно. Хоча я б не сказав, що дуже круто. Тому оцінка лише 4, але це теж непогано. Отож, що можна сказати у підсумку? Вівсяні каші швидкого приготування мають право на існування, але я б не сказав, що вони дуже смачні. От якби ж була інша крупа, чи було б більше цукру, можливо, якби додали ароматизатори, не лише ванілі, а й фруктові, то аромат був би насиченіший і смак був би прикольніший. Проте навіть в такому вигляді їх можна їсти, як мінімум ви будете знати, що це натурально, нехай і не так смачно. В принципі, на 4 навіть, здається, одна каша була, якій поставив 5. Що стосується лушпиння, на жаль, воно попадається, є, але в цілому, скажімо, з 9 різних смаків, з 9 пачок, лушпайки мені трапились лише у двох видах. Тобто, ну, вони є, але, скажімо так, їх небагато. Ціна, ну, мені важко сказати, наскільки вона адекватна, тому що зараз все дорого. Але от десь розкид цін від 11 з копійками десь до 16 гривень 70 копійок. Дорого це чи ні, вирішувати вам. Але вівсяні каші швидкого приготування я можу рекомендувати. Ну а на цьому у мене все. Дякую за увагу. Підписуйтесь, якщо цікаві дегустації, тому що іншого контенту не передбачається. Ну а чи будуть далі виходити відео, не знаю. Напевно, коли ви дивитесь цей ролик, то я вже проходжу навчання або бігаю по ВЛК. Ось такі справи. Сподіваюсь, що ще коли-небудь зустрінемось. На цьому у мене все. До зустрічі і бувайте!